У квітні 2021 року жінка на ім'я Шая Брайан та її чоловік були вдома в Північній Кароліні, коли їхній 13-річний син вийшов на вулицю вигуляти собаку. Як тільки він переступив поріг, камера відеоспостереження зафіксувала, як підозрілий сріблястий БМВ зупинився перед будинком родини. Після цього з машини вийшов незнайомий чоловік і підійшов до підлітка. Він спитав:
Ти тут давно живеш, так?
Без жодного представлення чоловік одразу запитав у хлопця, чи він живе в цьому районі. За словами матері підлітка, вона та її чоловік неодноразово пояснювали синові правила безпеки при зустрічі з незнайомцями. Однак цього разу хлопчик, здавалося, завмер від страху. Найбільш тривожним у записі є те, що незнайомець не гаяв ні секунди. Він одразу вийшов з машини та заговорив з хлопцем. Це може свідчити про те, що він або вистежував когось в цьому районі, чекаючи, поки хтось вийде з дому, або ж був добре ознайомлений з розпорядком дня родини Брайан і цілеспрямовано полював на хлопця. На щастя, батько підлітка встиг вступитися, перш ніж щось могло статися.
Що ти хотів від мого сина? Я просто цікавився його собакою. Ти говориш з моїм сином, коли поряд немає дорослих, це якось підозріло.
Коли батько хлопця його зупинив, незнайомець змушений був швидко вигадати виправдання і пробурмотів, що цікавиться собаками в цьому районі. Очевидно, що їздити випадковими вулицями в пошуках 13-річної дитини – це зовсім нелогічно та викликає ще більше підозр. Батько, схоже, зовсім не повірив в цю історію з собакою. Шая Брайан, мати хлопчика, зізналася, що навіть після інциденту залишалася настороженою, особливо тому, що так і не вдалося з'ясувати, що саме планував той чоловік. Підозрюваний швидко поїхав і більше ніколи не з'являвся. Що може хотіти незнайомий чоловік від 13-річного хлопчика? Чекаю на ваші ідеї в коментарі. А поки можете заварити якийсь чай, підтримати канал в описі під відео, а я далі розповім вам щось цікаве. 15 липня 2022 року користувач TikTok завантажив моторошне відео несподіваного візиту до свого будинку, поки його власниця була відсутня. На записі чутно тривожний голос, який просить впустити його через задні двері будинку. Невідомий повторює фразу водночас дряпаючи і стукаючи в двері.
«Впусти мене!»,
Зловісний тон голосу, а також той факт, що на записі не видно нікого конкретного, змусили багатьох глядачів висувати різні теорії щодо того, хто саме міг стояти перед дверима. Можливо, маніяк, можливо, грабіжник перевіряв, чи є хтось вдома, а можливо, це був привид?
Ну добре, не буду вигадувати фантастики, а от скажіть чесно, чи будете ви відкривати двері, якщо в глазку не буде нікого видно? Особисто я ні. Протягом всього відео в правому нижньому куті екрану можна помітити тінь людини. Проте сам незнайомець жодного разу не з'являвся перед камерою. Деякі глядачі припустили, що запис може бути постановою. Інші ж вважали, що хтось із зловмисними намірами міг стежити за будинком і застерігати авторку відео бути обережною. На сьогодні залишається невідомо, що саме зафіксувала камера, і жодних оновлень від цієї користувачки TikTok більше не надходило. Можливо, невідомий все-таки пробрався в її будинок. Я знаю, що такі історії цікаві, тому розкажіть, чи дзвонили до вас в двері підозрілі особи. Цікаво буде послухати. У серпні 2019 року камера відеоспостереження в будинку в місті Трой, штат Мічиган, зафіксувала підозрілого чоловіка, який піднімався сходами та оглядав приміщення. За його поведінкою можна було помітити, що він не знає розташування кімнат у будинку. Це пояснюється тим, що він проник у житло незаконно. Однак наступна частина інциденту не потрапила на запис. За кілька секунд після підйому сходами чоловік зайшов у спальню власниці будинку, де вона спала. Я б офігів, якби зі мною щось таке сталося. Наймоторошніше те, що жінка прокинулася від власного крику, побачивши незнайомця, який стояв над її ліжком. Чи то їй щось приснилося, чи що, незрозуміло. Але зловмисник негайно вибіг із будинку. Навіть маючи відеозапис, поліція не змогла встановити його особу чи зрозуміти, яким чином він проник усередину. Лише за 2 місяці, у жовтні того ж року, той самий чоловік знову потрапив в поле зору камер спостереження. Цього разу в іншому будинку в Рочестер Гілз, штат Мічиган. На новому відео видно, як зловмисник забирається в джакузі і кілька секунд заглядає у вікно, після чого відходить. Попри те, що цей випадок також був зафіксований і повідомлений власником будинку, чоловік ще кілька місяців залишався невловимим для поліції. Потім, у січні 2020 року, він знову з'явився в тому ж районі. На цей раз він заглядав через кухонне вікно будинку у Блумфілд Тауншипі, а потім сховався за деревом. У цей момент власник будинку отримав сповіщення з камери безпеки про присутність незнайомця біля його дому. Хоча перша частина цього інциденту не була зафіксована на відео, пізніше було опубліковано запис, на якому видно, як чоловік рухається вздовж будинку. І знову він зумів уникнути поліції. Лише через кілька днів поліція врешті змогла зрушити справу з місця. У лютому 2020 року той самий чоловік був помічений поліцейським, коли вибігав із двору житлового будинку в Блумфілд Тауншипі у цьому ж районі, де його востаннє бачили на відео.
Цього разу його заарештували, видали повістку до суду, виписали постанову про невиїзд і зобов'язали носити GPS-трекер до судового розгляду. Чоловіка ідентифікували як 27-річного Донована Джонсона, і згодом стало відомо, що він працював адвокатом у справах про банкрутство. Після арешту його відпустили під заставу, але подальших оновлень щодо справи не було. Якщо його визнали винним, цілком ймовірно, що він досі відбуває покарання. У вересні 2018 року чоловік на ім'я Джеф Нал завантажив на свій канал моторошне відео під назвою «Чоловік намагається увійти в мій будинок посеред ночі». На записі видно, як дивний незнайомець підходить до вхідних дверей будинку та ніби шукає спосіб проникнути всередину. Спочатку його дії не виглядають досить загрозливими, але через кілька секунд чоловік починає смикати за ручку дверей і розмовляти сам із собою.
Що мені робити? Хто я?
Деякі його слова можна розібрати, але більшість звучать незрозуміло. Перш ніж чоловік зміг би піти далі у спробі злому, власниця будинку гукнула з вікна і пригрозила викликати поліцію.
Гаразд, гаразд, я просто шукав свого пса Фо. Ого, не треба так реагувати. Знаєш, ми могли би бути друзями.
Чоловік намагається виправдатися, сказавши, що просто шукає свого собаку на ім'я Фо. Потім він заявив жінці, що вони могли б стати друзями, і зник у темряві. Цього чоловіка більше ніхто не бачив. Автор відео досі не має жодного уявлення про справжні наміри цього чоловіка. Якби йому вдалося потрапити всередину, наслідки могли б бути страшними, швидше за все. Ці жахливі кадри були зняті у квітні 23-го року у штаті Коннектикут о 9:30 ранку. Камера зафіксувала, як чоловік в помаранчевому жилеті підходить до вхідних дверей будинку, тримаючи в руках якийсь пакунок. Як тільки власник будинку відчиняє двері, ситуація різко стає напруженою. Щоб здатися переконливішим, незнайомець прикидається, що читає адресу на пакунку, коли господар наближається. Але той ще не знав, що чоловік прийшов не для того, щоб зробити доставку. Щоб заплутати власника, чоловік намагається передати йому пакунок, але щойно той вагається, зловмисник витягує зброю і намагається загнати його назад в будинок. Однак власник відштовхує нападника і швидко відступає всередину будинку. Після того, як озброєний чоловік втік, поліція ідентифікувала його як 37-річного Хав'єра Оттеро. Його затримали в будинку родичів у сусідньому місті Гартфорд, Коннектикут. Оттеро негайно висунули звинувачення у вторгненні до житла, погрозах, незаконному володінні вогнепальною зброєю та спробі незаконного утримання людини.
Під час дослідження поліція дізналася про його план здійснити озброєне пограбування, під час якого мешканці будинку збиралися зв'язати пластиковими хомутами і утримувати під прицілом. Також підозрюваний згадував про можливий напад на другий будинок в місті Манчестер, Коннектикут. Коли поліція провела обшук у будинку, де знайшли Отеро, вони виявили приблизно 1 кг 100 грам заборонених котиків, а також інші предмети, що зазвичай використовуються у виробництві цих речовин. У тій же кімнаті поліцейські знайшли сумку, наповнену міцними пластиковими хомутами. Невдовзі після арешту Отеро поліція також затримала водія вантажівки, який допомагав йому. Чоловіка звинуватили у змові з метою вторгнення в житло та незаконного утримання людей. Через місяць після цих арештів поліція взяла під варту третього підозрюваного, якого ідентифікували як організатора операції. Його негайно засудили до тюремного ув'язнення, і станом на зараз усі троє підозрювані перебувають за ґратами. Можете спати спокійно. Ці моторошні та незрозумілі кадри були зафіксовані камерою Ring в серпні 2023 року в спокійному районі міста Болінг-Грін, штат Огайо. На відео видно замаскованого чоловіка, який дзвонить у дверний дзвінок і миттєво тікає. Спочатку інцидент здається звичайним пранком над жертвою, яким ставав чи не кожен власник будинку. Коли до вас підбігають, дзвонять двері і тікають, ви виходите, нікого нема. Але якщо придивитися уважніше, можна помітити, що чоловік насправді нікуди не тікав. Зловмисник просто став посеред вулиці, пильно дивлячись у бік дверей. Власник будинку, якого розбудив звук дзвінка, спустився вниз, щоб перевірити, хто це. І ледь не завмер, коли побачив, що незнайомець стоїть у темряві і просто вилупився на нього. Шокований власник негайно викликав поліцію. Наступного дня поліція Болінг Гріна опублікувала відео на Фейсбук, попросивши місцевих мешканців допомогти ідентифікувати загадкового чоловіка в масці. Довго чекати не довелося. Інші жителі району почали масово скаржитися, що стали жертвами подібних інцидентів впродовж кількох днів перед тим, як відео виклали в мережу. Поліції так і не вдалося встановити особу цього чоловіка, а його справжні наміри досі залишаються невідомими. Цікаво, що було би, якби такий чудік так прикалувався в нас в Україні. Одного дощового ранку у 2020 році камера Ring зафіксувала дивну жінку, яка підійшла до вхідних дверей будинку і почала наполегливо дзвонити у дзвінок. Що найдивніше, весь цей час її рот залишався широко відкритим.
Незрозуміло, чи це було наслідком впливу котикових речовин, психічного стану чи, можливо, симптомом якоїсь хвороби. Постоявши кілька секунд, жінка повернулася і пішла геть. Перед тим, як піти, вона засунула пальці собі в рот, що могло вказувати на біль чи дискомфорт. Ця теорія здобула широку підтримку серед коментаторів на Reddit, де відео було вперше опубліковано. Інші користувачі припустили, що жінка могла бути лунатиком і перебувати під впливом сильних снодійних препаратів. Але оскільки запис був зроблений о 6 ранку, існує ймовірність, що вона блукала так всю ніч. Так і залишилося незрозумілим, чи вона насправді шукала допомоги, чи, можливо, планувала щось інше. Це відео було знято 16 жовтня 2018 року о 13:35 в провінції Альберта, Канада. За словами власника будинку, він отримав сповіщення про рух від своєї камери, коли був на роботі. Оскільки він не очікував жодних гостей у цей час, він негайно увімкнув функцію прямого перегляду. І саме тоді він побачив це. Спочатку власник будинку не запідозрив нічого підозрілого, оскільки відвідувач був одягнений так само, як більшість працівників комунальних служб і телекомунікаційних компаній в цьому районі. Однак, коли чоловік почав наполегливо грюкати двері та заглядати в вікно, у власника з'явилися підозри. Ще більш дивнішим було те, що зловмисник намагався відчинити двері, одягнувся рукавички, ймовірно, щоб не залишити відбитків пальців.
Відійди від дверей.
Поки чоловік у кепці Янкі стояв на варті, інший зловмисник, той, що у жилеті, витягнув якусь викрутку і почав жорстоко зламувати двері. Коли йому вдалося частково відкрити двері, власник будинку увімкнув двосторонній зв'язок через камеру Ring і дав зрозуміти, що він бачить і чує все, що відбувається. Після оприлюднення відео власника будинку допитали місцеві правоохоронці. Запис було опубліковано у Facebook, і незабаром місцеві жителі почали писати в коментарях, що впізнали цих двох злочинців. Втім, поліція так і не підтвердила, що підозрюваних затримали. З огляду на те, що було зафіксовано на відео, можна припустити, що ці двоє планували збройне пограбування. Проте без додаткової інформації неможливо вказати напевно, чи дійсно вони мали саме намір такий це робити, чи замислювали щось ще страшніше. Станом на зараз нових оновлень щодо цієї справи немає. А від вас, мої дорогі глядачі і любі друзі, чекаю лайк під цим відео і дивіться в глазок перед тим, як відкривати комусь двері. Ось такий глазок.